Привіт усім, п'ятниця, п'ятнадцята година дня. Як завжди, виїжджаю на вечір попрацювати в п'ятницю, повозити жарки коефіцієнти, якщо вони будуть, звичайно. Хоча, в принципі, вже середина грудня, я думаю, робота повинна бути. Адже, помічаю, в день роботи стає реально трішки більше. Не прям кардинально, нема там мега крутих коефіцієнтів чи ще щось, але, в принципі, навіть після там одинадцятої години зазвичай роботи в день, в принципі, майже немає. А в грудні, в принципі, вона є. Як я говорив, коефіцієнтів немає прям таких класних, але є замовлення, можна щось возити, щось вибирати. Ого, щось у нас гупає. <laughs> Цікаво, тривоги немає, а щось стріляє. Цікаво жити в наш час. І що я можу сказати? Що дуже великі надії в мене сьогодні на п'ятницю. Адже, повторююсь, вже середина грудня, тому повинна бути робота. Люди повинні вже починати десь кататись, щось скуповувати, закінчувати справи цього року. І, сподіваюсь, буде робота і будуть заробітки. Так, машинка помита, чистенька, готова до роботи. А хто запитував про сонату, ось вона <laughs> стоїть в такому стані. В принципі, знайомий вирішив собі купити, вже замовив деталі до неї нові. Я так було трохи часу познімав, зняв крило, капот відкрутив, бампер, таке все по мілочовки. І він має приїжджати на днях і це все збирати. Заодно в гості заїде і машину позбирає. Тому якось, якось отак. Замовлень в ефірі просто капець. Але, як не дивно, нічого поки що не можу піймати, адже або велика подача, або, в принципі, замовлення не дуже. Було класне замовлення в ефірі з подачі дев'ять кілометрів по комфорту за шістсот п'ятдесят гривень на Хрещатик, але, в принципі, не встиг я його піймати. Взяв хтось. Тому потихеньку їдемо в сторону Боярки і буду щось, щось ловити.
У мене, до речі, перший раз в житті е, не заплатили люди за поїздку. Получається, ну, була в мене, в принципі, схожа історія по Uber колись давно, але там, в принципі, чувак намагався втікти, я його впіймав, викликав поліцію, і відтоді я оказався ще в плюсу, тому що мені Uber компенсував повністю вартість поїздки. І чувак в поліції мені половину повернув грошей, а інше ні, тому що в нього, типу, не було з собою. А тут така історія, коротше, вчора я працюю там до обіду, все як завжди, беру замовлення в Боярку, під'їжджаю в Боярку. І, коротше, там уклон включений, болт включений, думаю, може щось мені дасть прям додому. І тут, коротше, прилітає реально замовлення е, прям до мене майже додому. Коротше, я його беру за триста п'ятдесят гривень, думаю, клас, все. триста двадцять точніше. Я його беру, все, клас, типу, е, і сразу скасовується, тому що воно по безналу було. І через буквально там хвилину вже по готівці прилітає те саме замовлення. Думаю, о, клас, все, беру я це замовлення, їду. І, коротше, хлопець з дівчиною такі, а можете нам стати по путі е, біля Сільпо, ми на дві хвилини вийдемо. І я такий, типу, кажу, треба було точку додати. Ні, ні, ми доплатимо, нічого, там, вибачте, все таке. Думаю, окей. Стаю я, коротше, біля Сільпо, виходять вони. І все. Чекаю я їх хвилин десять-п'ятнадцять, тиша, ніхто не виходить. Беру трубку, спочатку не беру трубку, потім вже, е, типу, телефон поза зоною. Думаю, окей. Коротше, телефоную я в Уклон. Уклон мені, як не дивно, відразу компенсував вартість поїздки. Я навіть не очікував, тому що я знаю, що Уклон не завжди компенсовує. Але, типу, кажуть, да, ви виконали всі, типу, е- вимоги, там прочекали більше п'ятнадцяти хвилин, все, вони позвонили, вони реально поза зоною, коротше, не беруть трубку, і мені компенсували. Думаю, окей, клас. Але такий урок. Я за сім років роботи в таксі жодного разу не брав з людей наперед гроші, коли вони виходили. Тому що там бувало, деякі самі залишали там якихось там п'ятсот гривень, тисячу, типу, ні, ми повернемося, все нормально. Але, в принципі, я знав цю історію, що коли поїздка по готівці і люди виходять, треба, коротше, брати гроші, типу, як залогові. Але я ніколи цього не робив, і в мене було до цього все нормально. Тепер же ж я, виходить, обпалився трішечки. Тепер буду знати і таких помилок допускати не будуть. Не буду. Тому що, як кажуть, ми вчимося тільки на своїх помилках. Ніби і знав цей момент, але до цього, в принципі, проблем ніколи не було. Люди, в принципі, всі адекватні були. До цього моменту. Тепер же ж обов'язково готівка, виходите, гроші наперед і йдіть собі. Тоді я вас почекаю.
Тому якось так. Є перше замовлення за шістсот гривень по болту. Коротше, не зрозумів я точно вулиця яка, але, коротше, в сторону там, де Дегтярівка, щось таке. Е, було, приходило воно за п'ятсот гривень, я на сто гривень накрутив і пасажир помо-, е, погодився. Але з другого разу. Воно мені перший раз прийшло, я підняв на сто гривень, він відмінив. Коротше, потім прилітає ще раз, я знову на сто гривень піднімаю, і він погодився. Думаю, окей, і ще й три з половиною кілометри подача. Тому що не сильно хотілося, в уклоні з коефіцієнтами замовлення в ефірі були, ну, правда, люди накручують, але тим не менш. А по болту голе прилетіло. Ну ні, тепер я накручую. <laughs> Якщо в уклоні пасажири самі, самі накручують, то в болту доводиться нам заробити. Але добре, що погодився. Або б далі чекав, мабуть. Тому що за п'ятсот гривень би я не поїхав. Якось так. А роботи ось так. <laughs> Коротше, дуже багато, прям дуже. Що вибирати, зараз будемо дивитись, тому що ніби замовлень багато, але ми бачимо в кофе там максимум один і шість. При тому, що болт зараз показує два і один, що видно. <clears throat> Не факт, звичайно, що він буде все давати по два і один, але тим не менше. один і шість і два і один, ну, типу, різниця є, як на мене. Тому, тому, напевно, зараз буду виставляти під коф десь один і вісім, один і дев'ять на уклоні і чекати. Чого так не буває, щоб були гарні замовлення і при цьому адекватний трафік, а не затори? Тому що тільки що взяв замовлення, ніби ж гарне, з кофом, за вісімсот гривень, з коефіцієнтами, ну все прям супер. Крім одного, ми їхали час сорок хвилин, одну годину сорок хвилин. Це просто жесть якийсь. Затори такі ж, я спочатку думав, що трішки підтуплює навігатор. Ну, типу, буде швидше, щось він взагалі нереальні цифри показував. Але ні. Як не дивно, навігатор показав правду. Тому що трафік, ну, максимально нереальний в центрі, стоїть все, що тільки можна. Капець. Як не старайся, як не фільтруй, не бери гарні замовлення, все одно там тих чотириста-п'ятсот гривень в годину, навіть з величезними коефіцієнтами в час пік, з усім, ну не виходить ніяк, ну це капець. От, ну, взяв ти якесь замовлення там за п'ятсот гривень, ти все одно будеш годину їхати. Там з подачею, ну не менше ніяк. Хотілося б, звичайно, хотілося б сьогодні витягнути там хоча б якихось гривень шістсот-сімсот за годину, але мені здається, зараз це нереально. Зараз уже, відповідно, затори стають менші, але і робота менша. От.
Ніби коефіцієнти горять, але це десь там один і два, один і три. Таке щось. Уклон запустив розіграш десяти поїздок без комісії. Все, що вам потрібно, це просто зробити скрін новогодньої анімації в додатку Уклон, яка постійно світиться, і запостити в сторіс, відмітити Уклон Драйвер сторінку. І Уклон роздає по десять поїздок без комісії, враховуючи, що зараз грудень, багато замовлень, гарні тарифи, можна дуже багато на цих десяти поїздках зекономити на комісії, тому користуйтесь. Так, у нас вже пів на десяту, стою на Чоколовці, це десь біля радіоринку. В болту вже починає трішки горіти коефіцієнти, але нічого не дає. У мене просто включений Priority, комфорт і бізнес, і все. І він мовчить. Уклон, коротше, ніби якісь замовлення. Так, о. Е, ніби замовлення якісь в ефірі є, але не зрозуміло, що. О, клас. На Хрещатик за двісті п'ятдесят гривень. Це нам вже цікаво. Тому що, коротше, по уклону виставив е, центр від двохсот п'ятдесяти. Тому що, тому що вже такий час, що далеко від'їжджати від е, центра не хочеться, адже навряд чи встигнеш е, піймати щось в центр, щоб вивести якісь жирки. Тому поїхали на замовлення, можливо, ще встигну зробити одне замовлення по центру, якщо, якщо щось дасть. Так, побачимо. Коротше, виконав ще одне замовлення по болту. Прилетіло майже без подачі з коефіцієнтом один і вісім на Липківського, коротше, трішки вище південнішого вокзалу. Я думаю, чого і ні. За п'ятнадцять хвилин швидко виконав замовлення. Зараз двадцять друга вісімнадцять. Можна, коротше, розвертатися назад до центру і брати якесь замовлення додому або на Теремки хоча б. Взяв замовлення за сімсот гривень з кофом два і два на Феофанію. Е, можна було ще трішки почекати, в принципі, коефіцієнти ростуть, замовлення в ефірі є. Але, блін, боюсь, що я не встигну, тому що дуже часто так я думаю, ні-ні, трошки краще, трошки краще, ще почекати, і по факту не встигаю там чи пустий їду, чи з якимось незрозумілим замовленням, тому хай вже буде так за сімсот гривень. Але є ще шанс встигнути піймати замовлення додому, тому що це лише на Феофанію. А далі вже треба буде ще додому щось брати.
Коротше, цікава ситуація виходить. двадцять три п'ятнадцять, все горить червоним. Коротше, тут також болт ще більше. Коротше, так, куди ти тікаєш. Ну, а замовлень немає. В ефірі одне замовлення якесь висить і все. Як воно так працює, що коефіцієнти горять, а замовлень по факту немає. <clears throat> Стою на ланцюгу домой. По болту також виставився вже хвилин п'ятнадцять. І нічого. Нічого цікавого я не піймав додому, лише за триста гривень з маленьким кофом у Віту поштову і далі півдороги проїхав я додому пустий. Але тим не менше, підбиваємо підсумки, що вийшло заробити. Пробіг у мене сьогодні склав сто дев'яносто кілометрів, це виходить приблизно тисячу двісті гривень на паливо плюс амортизація. І до каси, що вийшло заробити. Болт сімсот сорок гривень і уклон три тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Разом виходить чотири тисячі триста десять гривень, коротше, округлюємо три тисячі, чотири тисячі триста гривень. Від них віднімаємо тисячу двісті гривень, це в нас паливо плюс амортизація, і того виходить, що чистими я сьогодні з третьої до пів на дванадцятої дня заробив три тисячі сто гривень. Як на мене, цілком непогано. І в цьому проявляється вже, в принципі, грудень. Ми його дуже чекали, тому що, як правило, в грудні багато роботи, багато замовлень, гарні тарифи. Звичайно, не такі, як в минулому році, але можна це пояснити, мабуть, тим, що погода сприятлива, немає морозів, немає снігу, ніяких таких форс-мажорних ситуацій, як було в тому році, тому і така робота. Але, тим не менш, не дивлячись на роботу, тарифи є і замовлення є, але затори — це просто жесть. Годину сорок їхати з Виноградаря на веранду на Дніпрі — це просто капець, якщо чесно. Але що маємо, то маємо. Це завжди така ситуація взимку, перед Новим роком, всі десь їдуть, всі скупляються, затори, все стоїть. Але і плюс, якщо там піде якийсь сніг, мороз вдарить, ще щось, це буде ситуація ще гірша. Тому, що маємо, то маємо, є тарифи, але і є затори, скажімо так. Це, в принципі, пов'язані між собою речі. Думаю, десь ближче до Різдва роботи буде ще більше, тому працюємо, заробляємо, накопичуємо гроші, тому що друга половина січня і лютий буде така собі по роботі, якщо чесно. Тому треба зараз максимально заробити коштів, щоб потім не так обідно було сидіти в машині, чекати замовлення і там втикати в TikTok чи YouTube чи ще щось там.
Тому дякую, що дивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші думки в коментарях, скільки ви заробили, яке найкраще замовлення піймали. І всім пока!